Повторили. Тепер дивіться, метод інтервалів, який ми будемо вивчати у 10 класі, але я вам його зараз поясню на якомусь конкретному прикладі. Як ми розв'язували нашу квадратну нерівність? Ми графічно будували параболу і визначалися із знаками функції квадратичної на певних проміжках. Якщо гілки догори, то було у нас плюс-мінус плюс, якщо донизу мінус плюс мінус. Якщо у нас нерівність квадратна, то так можна робити. Якщо нерівність не квадратна, вищих степенів, то краще зробити як? Так, загальний метод інтервалів. Наприклад, якась ліва частина була у нас, да, тобто ми взяли і все перенесли в ліву частину. Якщо у нас була складна нерівність, розкрили дужки, звели подібні доданки і все перенесли в ліву частину. В лівій частині отримали певну функцію якусь, так, а справа 0. Потім, яка мета методу інтервалів? Потрібно розкласти на множники ліву частину. Знову ж таки, перед цим знайти область допустимих значень і це враховувати в розв'язанні. Далі, наприклад, ми розклали на множники і отримали х мінус 3 помножити на х плюс 2. До речі, це можна зробити із квадратичною функцією, розклавши її на множники. Наприклад, менше нуля. Розклали на множники, можна не будувати параболу. Що робить? Значить, область визначень, область допустимих значень х тут довільне число. Тому на координатну пряму наносять нулі лівої частини. Ну, а тут у нас х дорівнює, х перше дорівнює 3, а тут х друге дорівнює мінус 2. Наносять нулі лівої частини на область допустимих значень з урахуванням знаку. Тобто у нас буде тут мінус 2, а тут буде 3. Далі розбивається на інтервали наша координатна пряма. Я так інтервал такими хвильками побудувала. Далі визначається знак нерівності, тобто лівої частини, знак функції, скажімо так, якщо ми ліву частину сприймаємо як функцію, на кожному інтервалі. Як це робимо? Беремо крайній справа інтервал, ну, хоча можна починати з довільного, ну так краще. І беремо довільне число більше 3. І, наприклад, 1000. Да? У нас мета не порахувати, а з'ясувати знак кожної дужки.
І так, якщо у нас тут 1000 візьмемо, то 1000 мінус 3 буде додатнє, 1000 плюс 2 буде додатнє, а плюс помножити на плюс буде плюс. Таким чином ми визначили знак на нашому інтервалі крайньому справа. Потім беру між мінус 2 і 3, наприклад, 0. 0 підставляю, 0 мінус 3 буде мінус, і 0 плюс 2 буде плюс. При множенні додатнього і від'ємного буде знак на інтервалі від'ємний. Ну і візьму який-небудь ще колір зараз. Беру інтервал крайній зліва, це там мінус 10, наприклад. Мінус 10, мінус 3 це мінус, мінус 10, плюс 2 це мінус, мінус на мінус буде плюс. Я так різнокольорово позначила, щоб було зрозуміло, що до чого стосується. І тоді ми можемо одразу записати відповідь. Х належить, і те, що у нас менше нуля, це наші мінуси, від мінус 2 до 3. Це є метод інтервалів. Зверніть увагу, що ну, це ми будемо вчити надалі. Якщо у нас з вами множники, на які розклали ми ліву частину, не мають парного показника, або не є модулем, або не є коренем квадратним, то тоді можна чередувати. На одному інтервалі визначили плюс, а потім мінус, плюс, мінус. Буде, наприклад, у вас там от кілька інтервалів в старших класах, наприклад. Якщо немає серед множників, ще раз, парних показників, корня квадратного, а надалі в 10 класі буде корінь парного показника, а також немає модулей серед множників, то тоді визначили знак на крайньому справу інтервалу і далі почередували. Ось. Це в такому випадку. Якщо у вас є один із множників або парний показник, ну, наприклад, тут х-3 в другій степені, або х-3 по модулю, або корінь квадратний із х-3, це як приклад наводжу, тоді ми не можемо чередувати. Ми повинні визначити знак на кожному інтервалі, оскільки на інтервалах знаки будуть повторюватися. Повторюватися в тих точках, де у нас є парний показник, або де у нас є модуль отак, або де у нас є корінь отак. Тобто в точці х дорівнює 3. Тому ми чередуємо, наприклад, дійшли отут от точка 3, да, наприклад. І якщо у нас тут плюс, мінус, плюс, то тут буде плюс поруч, з двох боків однакові, потім мінус, потім плюс. Ну, якщо ви це не пам'ятаєте, то краще знаходити знак на кожному інтервалі, і таким чином буде більш точно. Якщо ви сумніваєтеся, де чергувати знаки, а де ні. Так, це я вам так пояснила метод інтервалів, скажімо так, загально, швиденько, в 10 класі більш чітко він буде і виділено більше часу на нього. Так, ну, йдемо далі. Далі ми не йдемо, тому що вже час завершився. Далі ми підемо на наступному уроці. Тут якраз буде, бачите, до речі, модуль, корінь і парний показник. Якраз те, до чого ми підійшли завдяки методу інтервалів. Це я вам все поясню на наступному уроці. Домашнє завдання. Якщо ви робили, то подивіться, якщо не робили, то зробіть. 12, 32, 12, 30. Якщо я повторилась, нічого страшного. Я хотіла встигнути перейти ще до тих коренів та модулів. Ну, 12, 27. Ще раз, якщо робили, то ще раз передивіться це все. А, і параграф 12.